Житомир знову у жалобі. На військовому цвинтарі поховали ще одного героя. Богдан Солнцев загинув, захищаючи Україну. Йому був п'ятдесят один рік.
Людина прекрасна, прекрасний чоловік, прекрасний батько, прекрасний зять для своєї, для моєї сестри. І взагалі такі люди, ну, таких людей, мабуть, і там треба просто. Була прекрасна, дуже прекрасна людина.
Богдан приєднався до лав Збройних сил України ще на початку повномасштабного вторгнення.
З самого початку своєї служби я попав до них у взвод, коли вже в них був сформований звіт, взвод. І перше, що я відчув, це підтримку Богдана. Ну, я був як новачок у них, коли в їхній колектив, то це була така людина, що вона допомагала у всьому і всім.
У мирний час захисник не був пов'язаний з військовою справою. Він був моряком.
Він постійно працював, він був в плаванні, і як до нас він приїжджав, то приїжджав дуже рідко.
Богдан понад усе на світі хотів навчитися нового.
Він дуже прагнув все вивчати, все, він постійно був, читав книжки, постійно був в вирі всіх подій, хоча людина в літах, але він не по, своїй, по своєму здоров'ю.
Загинув воїн п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року унаслідок танкового обстрілу. У жалобі залишились дружина, діти та вся Україна. Вічна пам'ять герою.